Всім привіт! У мене сьогодні чергова пос- розпаковочка посилочки. Посилочка в мене з Temu приїхала. Скажу зразу, що ця посилка в мене була як подарунок. Тобто вона мені досталася безкоштовно, не можу знайти свого ножичка. Як в мене це вийшло, але замовила я її ще четвертого грудня і тільки сьогодні, сьогодні в нас, боже, яке вже сьогодні число? п'яте лютого. І тільки сьогодні я її отримала. Вона йшла до мене два місяці. Я знаю, що там лежить, е, яка з неї історія. Значить, я замовила цю посилочку, плюс в мене там в попередніх відео був мій білий костюм з коричневою, з жовтим кофтою. Це вони були одною посилкою, але костюм і кофту відправили відразу. Вона сюди їхала, я так розумію, літаком, а ця посилочка їхала до мене наземним транспортом через Казахстан. В Казахстані вона там була, ну, дуже-дуже довго. Я не знаю, що вони там робили, але по транзакції показували, то вона зайшла, то вона вийшла, то зайшла, і так було мільйон-мільйон раз. В общем, всі ці два місяці майже вона там, в общем, каталась по тому Казахстану. І тільки десь тиждень назад вона з'явилася в нас, в общем, можна було її по цьому по коду пробити. І дуже швидко вона приїхала до мене. Так, ножичка я не знайшла, тому розкриваю так. Чому вона в мене йде як подарунок? Я сама не зрозуміла, як в мене так вийшло, але при замовленні, в общем, там на temu якісь вискочили в мене купони, якісь ще там щось, коротше, клацала, клацала я, і воно в мене вискочило, типу, беріть собі подарунок, я обрала подарунок, в общем, цю лампу. І тоді, в общем, я ще зробила до замовлення, чи я зробила спочатку замовлення костюма і кофти, воно мені ще запропонувало зробити, в общем, вибрати собі подарунок. Я точно не пам'ятаю, бо це вже було два місяці назад. І, в общем, таким чином в мене оказалась ось ця моя лампа з Temu, як подаруночок, це було приємненько. Зараз ми її розпакуємо, хочу все-таки знайти ножнички. Ножичок свій. Так, тридцять три сантиметри лампа. Тут, мабуть, тримач ще до неї йде, хоча я не була впевнена, чи вона йде просто лампа, чи разом з ножкою. Так, розкриваємо.
А ще я вам скажу так, що перед тим, по-перше, підписуємося. По-друге, перед тим, як я роблю замовлення, я замовлення всі роблю тільки з LetyShops, і тому попереднє моє замовлення, це на цей якраз таки костюм і кофту, плюс ця лампа я оплачувала повністю з мого кешбеку. За те, що я купляю на Temu, на AliExpress і на інших сайтах. В общем, мені дається кешбек, не тільки мені дається взагалі кешбек, і тоді його дуже легко виводить на карту, і з карти, в общем, вивели, і красота. Тоді ви можете сплачувати собі і робити нові покупочки. І ось так у мене вийшов мій попередній, так, як тут, зараз треба розібратися, як це все. Ось така тринога. Все це розкручується. Так. Тільки я не можу трошки зрозуміти, як ця тринога повинна стояти. Так. Ага, ось. У мене просто була тринога, але вона трошки в мене не така. Ось так. Можна і так поставити. Зараз ставимо. Так, все стоїть, все тримається. Так, відкриваємо саму лампу. Хочу одразу перевірити. Лампа на ю ес бі. У мене якраз зараз стоїть телефон на зарядки від паверу, і заодно можна буде підключити сюди і лампу. Також перевірити. Ой, все попадало, все попадало в нас. Що ми тут маємо в комплекті? Зараз подивимося, чи все забрали. Так, все забрали. Інструкція на китайському, що нажимати, що не нажимати. Тримач для телефона. Це, я так розумію, сюди. Збираємо його. Не сильно хочу. <laughs> Я надію, що, ну, бо іншого я не бачу, куди воно ще може вставлятися. Тому це я впевнена, що йде сюди. Так, тоді ще ось такий тримач. Так, щось я взагалі тут не можу розібратися, що, куди і для чого. Треба буде тоді глянути, мабуть, ще мені гарно.
Сюди можна ставити три тримача для телефона. Але я не можу зрозуміти, для чого ось ця. Бо якщо його оце ставить сюди, вкрутить, то цей тримач буде тоді по центру, бо треба просто його там вдіть. А куди ось оце, я щось не зовсім можу зрозуміти. Мабуть, все-таки тут зверху. Зараз будемо пробувати. Йо, мама інженер, зараз буду я збирати усе. Таке наче нічого складного, але так, мабуть, я все-таки знаю, як його треба. Ось. Піднімаємо вгору цю штучку, зафіксуємо її, щоб вона у нас нікуди не дівалася, і тоді вже накручуємо на неї лампу. Так, все плотненько поставили. Цю штучку все-таки вона згинається. Хочеться мені її все-таки вдягнути. Головне не зламати. Бо сила є, у мене треба. О! Все вийшло в мене. Я думаю, вам там видно, як я це все роблю, мучаюся. Так як я роблю фотографії своїх костюмів, та й себе роблю, і знімаю відосики, іноді треба світло, то ось таку лампу я собі обрала. Так, ладно, трошки пристігнули нормально. Тепер підключаємо, та буде світло. Так, загорілося у нас все. Включаємо. Ку-ку, підсвічує мене як гарно. Так, є плюс-мінус, добавить, віднять. Мабуть, на всю. Зараз спробуємо відняти. Так, трошки тускліє вона. Тепер назад додаємо. Все працює, можна міняти колір.
Так, білий, жовтий і жовто-білий. Все. Більше немає. Ну і включив, виключив. Воно зараз, якщо наведу на себе, як воно це все буде. О, дивіться, наскільки краще одразу. Треба буде ще ножку встановити. Світло все вирішує, дивіться, як. Одразу краще все видно. І це в мене жовтий зараз включений. Перевернемо на білий. Все. Я задоволена, лампу собі хотіла давно, в мене була, але моя трошки зламалася. Вона така була, скажімо, не сильно якісна, бо я її купляла вже дуже давно. Так, як тут телефон поміщається, не поміщається. Все в мене помістилося. Ось так. Все, тепер можна знімати відосики удобніше, зручніше. Наскільки висока лампа, я трошки поміряю пізніше і все добавлю. Ну, я думаю, десь вона метра два точно буде. Мені, в принципі, дуже висока і не потрібна, на що вона мені потрібна. Вона і так гарно освічує. Але вона має тепер є, я задоволена. <laughs> Тому ось така малесенька розпаковочка на таку лампочку. Скажімо, була мелоч, але дуже приємно. Досталася вона мені безкоштовно, нагадую ще раз. Тому що я не знаю, що я <laughs> наклацала на тому temu. Знаєте, як там якісь то купони випадають, то ще щось випадає, це все реклама-реклама. І одного разу так я сиділа, лазила, лазила там, і щось клацала, клацала, і воно мені каже: беріть подарунок. Я його обираю, вибираю ще те, що я хотіла, в общем, і мені прийшов мій подарунок. Тобі ж це не надурили, все по правді мені прислали, тому замовляйте, але я ж кажу, ще дуже вигодно замовляти з кешбеком від LetyShops, це не реклама, я її користуюсь сама, мені за це ніхто не платить, і я дуже, ну як, задоволена, але мені, скажімо так, кешбек з Алі трошки там більше, ніж з Temu, бо з Temu якось я не зрозуміла, мені то приходить, зачисляється, то не зачисляється, але на з Аліекспресом такого немає, там весь час типу, є той кешбек, бо я навіть колись їм писала на підтримку, типу, чому так, чому так, вони то, то ви неправильно перейшли по не туди, то ще щось там, з Аліекспресом таких проблем немає, і з іншими сайтами теж немає таких проблем. Тому замовляйте, а ви не забувайте на мене підписуватися, далі ще більше крутих відео, ще більше новинок. Тому всім пока-пока!